Вітаю вас, мої дорогі глядачі! Сьогоднішнє відео буде про перепрошивку лялькового волосся. Це відео для тих, хто розмірковує, а чи не перепрошити свою лялечку. Бо буває, що колір волос не подобається, або, як в моєму випадку, в мене лялечка, цю я вже перепрошила, і в неї був завеликий лоб. Прошивка починалася десь посередині голови. От, тому я все думала, чи її може продати. Якось обличчя подобається, а от як виглядає зачіска, зовсім ні. Тому я вирішила спробувати, і в мене вийшло. Я придбала це синтетичне волосся. Ось так виглядає в пакетику, це волосся вже в тресах. От, і я змінила тут лінію, де починається перепрошивка. Десь три рядочки я вниз ще зробила. От. І тепер вона мені дуже подобається. Волосся в мене недовге, тут 15 сантиметрів. От, я зробила проділ посередині голови, він був отут збоку. Тобто я тут змінила все, спробувала все, що можна. От. Тому і буду ділитися своїм надбанням, так сказати, своїм досвідом. А раптом, коли комусь це станеться в нагоді. Ну, сьогодні я буду перепрошивати оцю ляльку. В неї теж великий лоб, і це ще було б нічого, бо тут є чубчик, але ж він не лежить як треба, він же ж отак стирчить і все. Ну що це? І начебто волосся м'якеньке, і прошивка непогана, от бачите, волосся є, зачіска, таке каре, все добре, але оця штука. І коли роблять чубчик не з ряду, який особливо прошивається саме для чубчика, а от тут, бачите, один рядочок взятий нижній, а потім з проділу такими великими шматками вирізано, підстрижено, і начебто воно повинно бути ось сюди вперед іти, як чубчик лежать, але воно не лежить. Тому я буду перепрошивати цю ляльку. Я придбала отакі руді Треси. Вони трошки відрізняються. Ну, не трошки, а відрізняються. Але мені здається, що лялечки буде пасувати і такий відтінок рудого. От. Що я хочу сказати, <clears throat> з чим я стикнулася при перепрошивці. Це моя перша лялечка, яку я перепрошиваю. Я подивилася деякі відео на Ютубі, але в мене залишилися питання. І якщо б я сама не спробувала, в мене вони б так і залишилися б. <laughs> От. Я не знала, скільки потрібно тих тресів для такої маленької лялечки, тому я придбала 2 метри. От. І в мене пішло трошки більше метру. Але, можливо, це через те, що я перший раз прошивала, тому в мене були і помилки. От. Буду розповідати, які. Не повинно бути забагато волосся на голові. Тобто я робила дірочки, яких там не було, ну, з фабрики, <laughs> як перепрошили, я заповнила всі лунки і ще зробила, доповнила ще по голові, так, добавила волосся, де, ну, зовсім було його мало. Ну і тут по лобу добавила ж багатенько. От. Ну і коли я відрізала шматочки від треси, то іноді попадалося по, от, бачите, воно так, такими пасмочками. От, іноді я відрізала не одну пасмочку, а дві. От. І тому в лунці, ну так, виходило багатенько волосся. Так от, цього не потрібно робити, бо дуже добре – це недобре. От. Тому я раджу брати шматочки поменше, потоньше. От. Ну, а в цілому я от задоволена результатом. Бачите, гарний в мене проділ вийшов. Я з ним, ну, помучилась, <laughs> от, але все вийшло. Так, які інструменти я використовувала? Ну, по-перше, це шило. Воно потрібно для того, щоб розширити дірочки на голові. Якщо, ну, буває, що вініл такий м'якенький, а буває трошки більш твердий, тому не завжди пролазить голка. А ще це залежить від самої голки, яку ви візьмете. Так, хочу ж показати вам свою голку. Ага, ось вона. В мене така циганська голка.
Вушко потрібно, щоб воно було довге, але не широке, щоб не дуже розширювалася сама голочка отут, там, де вушко. Довжина моєї голочки, так, ну, біля 9 см, між 8,5 то 9. Отак. Ось така. Але ж в мене і голова лялечки невеличка, це Паула Рейна Міні. От, якщо там голова побільше, то треба і голочку побільше. Взагалі існує багато варіантів, як перепрошивати. І я дивилася, то хотіла зрозуміти, як правильно, насправді правильно, як ви робите, так і правильно. Головне, щоб результат був той, що ви очікуєте. Так, шило, голка циганська, далі пласкогубці отакі. От ще раджу, коли ви починаєте перепрошивати оцією голочкою, не робіть все пальцями. Не робіть, робіть це пласкогубцями. Все робіть пласкогубцями, бо якщо навіть вініл і м'якенький, і добре проколюється, і все у вас виходить, то на наступний день, якщо ви все робили руками і пальцями затискали, то пучки будуть боліти. От. Тому робіть це одразу цим інструментом. Далі нам потрібно нитковдівач. Ось такий, або ось такий. Ну, всі вони такі дохленькі. <laughs> От. Ну, але які є, такі є. Інших не продають. Я бачила, що хтось там робить самостійно, якось там закріплює, чи ну, це припаяти треба таку штуку. Ну, я так не робила, користувалася тим, що є в магазині. Так. Далі пінцет. Пінцет нам потрібен для того, щоб, зрізавши волосся на голові ляльки, витягти його зсередини. От, щоб звільнити вініл від волосся. Так, ножиці, це зрозуміло. Ще в мене отака ручка. Це терморучка, яка під парою щезає. От, я малювала цією ручкою, коли прошивала оцю лялечку, намічала, де в мене буде ряд знаходитися, так, щоб симетрично було, ну, щоб ця лінія була красива. От, я її малювала, і знаєте, воно, ця ручка витиралася, ну, прям береш отак, раз-раз, якщо, ну, щось хочеться змінити. Тобто вона витиралася дуже добре. Можливо, є якийсь інший там, чи карандаш, чи ручка, не знаю, порадьте, напишіть, хто чим користується, щоб намітити оцю лінію.
Або коли я намічала центральний проділ, от, теж мені потрібно було, щоб воно рівненько було, тому я намічала оцією ручкою. От. Так, далі, що ще потрібно, це клей. Я купувала в Ашані ось такий клей-гель. От. Він потрібен для того, щоб проклеїти треси. Так, ну, самі треси я купувала ось так по метру. Знову ж купила 2 метри, ну, на випадок того, що, ну, раптом я десь знов накосячу. <laughs> І я трошки в перший раз, коли проклеювала ці треси, їх треба проклеїти. От коли я розрізала на декілька частин от цей метр, потім брала клей і проклеювала ось тут, отак от. З одного боку воно підсихало, я перевертала і ще з другого боку проклеювала. Так от, не лийте багато цього клею, бо він лється потім по цьому волоссю, і все, і це вже тільки викинути. Тобто частину треси я викинула, бо, ну, багато клею налила, по перший раз. <laughs> От. Не повторюйте моїх помилок. Так, що ще хотіла сказати? Ага, коли я видалила волосся в цієї дівчинки, вона ж була таким кольором і прошита, то голова в неї була пофарбована в чорний колір. От. Але ж отут я додавала ж декілька рядків, і мені потрібно було чимось пофарбувати. Тобто я не витирала, тут голова була пофарбована в чорний колір, я не витирала, бо в мене буде чорним кольором. А ось тут мені потрібно було чимось замалювати. Я взяла маркер і замалювала. Ну, <laughs> ось так. То в мене питання, можливо, хтось із майстринь дивиться. Підкажіть, чим ви фарбуєте голову? Ну, от якщо я б хотіла перепрошити, ну, білим волоссям, ну, не білим, там, я не знаю, рожевим волоссям, і мені треба було б витерти цей колір, в який пофарбована вже голова з фабрики, ну, я б, мабуть, би взяла для видалення лаку для нігтів рідину. Ну, а чим ви фарбуєте? Яку фарбу використовуєте, щоб пофарбувати цю голову? Підкажіть, бо я не знаю. От. Ну, я пофарбувала отут Тут навіть непомітно маркером, ну і посередині голови теж. От. Ще, коли я підстригла цю голову, виявилося, що там, де проділ боковий, там дуже багато дірочок, і мені так здавалося, що голова, ну, в декількох місцях була навіть як наче тріснута. Ну, багато дірочок було. І я думала, ну, як я тут буду прошивати, раптом воно там відпаде частина. Нічого не відпало. Дякувати Богу, <laughs> нічого не відпало. От. Ну, і тепер я буду прошивати оцю лялечку і буду вам показувати, ну, частинами, що в мене як виходить. От, так, я вам все показала, що я буду використовувати, оцю всю купу. І зараз я буду зрізати, знімати волосся, витягати зсередини волосся пінцетом. Ну, тобто тут нічого цікавого, повернуся, коли це зроблю. От я звільнила вже голову від волосся. Ось так в мене вийшло, і я вже нанесла лінію, по якій я буду прошивати перший ряд. От, я зробила трошки нижче від того, що було, щоб зробити лоб трошки нижчий. Ось така купа волосся у мене зрізалась. От. Хочу вам показати, як я визначаю, де в мене буде проходити ця лінія. Як це визначити, як зручніше це зробити. Я беру аркуш папіру такий, прикладаю ось так до голови. Ось дивлюсь, як мені буде, ну, ось так. Як, на мій погляд, воно буде виглядати красиво. Ось так. Я зробила ось так. Тут, бачите, щоб однакова відстань від вуха до цієї лінії <clears throat> з одного і з другого боку. Ось так зробила. Взяла оцю ручку і намалювала. Все. Тобто не потрібно там дивитися, чи так від однієї. Вибачте, щось в мене тут приходить, приходить і приходить. Ось так. Ось. Ось так. Все намалювали. Я намалювала і другий ряд, і я буду робити проділ там, де він і був, але він трошки тут косенький, трошки пішло не туди. От, то я намалювала, як буде рівненько. Так, тепер потрібно нарізати оці вже проклеєні треси тоненькими пасмочками. Ось так.
Бажано, щоб одна пасмочка ось так, по одній. Це буде найкраще. Ось так декілька нарізати. Так, тепер беремо голочку. Я вам покажу, як вже в тому місці, де вже дірочка є. Ми беремо голку, тупим кінцем вставляємо в цю дірочку. В мене тут такий килимочок, об який я можу спертися ось так і натиснути. І ось так вивести голочку в шию. Ось так. Тепер я беру нитковдягач ось так, вставляю в голочку, беру цю одну пасмочку отак, сюди, витягаю і ось так роблю. Оп. І все. А коли я хочу зробити дірочку там, де її ще не було, я беру голку, гострим кінцем приставляю туди, де хочу дірочку, знов же ж спираюся на килимочок і ось так проколюю. І витягаю цю голочку ось так. Оп. Тепер в мене вже є дірочка, вона невеличка, але вона є. Вставляю туди голочку тупим кінцем і натискаю, натискаю. І ось так в шию вивела, знов беру нитковдягач, ось так, раз, беру пасмочку, ось так. От і все. І ось так потрібно прошити всю голову. Трошки більше волос треба додати там, де буде проділ. І коли я буду робити ось цей перший, другий рядочок, я буду робити дірочки оці з такою ж частотою, як, бачите, ось тут перший ряд, який був фабричний, ось такий. Тут рясно зроблені ці дірочки. І так само я буду робити і тут. Все, покажу вам ще.
як в мене буде просуватися робота. Але ну, мені цей засіб, такий спосіб прошивки сподобався чому? Що не потрібно потім, коли я вже перепрошила, не треба заливати сюди клей, якось там ще фіксувати. Тому що ось ми вже все зафіксували. Ми склеїли ось тут ці пасмочка, все. Трошки волосся буде вилазити. Ось коли ми обрізаємо, то ми можемо зачепити сусідню пасмочку, але нічого страшного. От і все. І таким чином ми перепрошиваємо всю голову. Я майже закінчила роботу над цією головою по прошивці волосся. Я, по-перше, я зробила ряд той, що ближче до обличчя, ось так. Два таких рядочка щільних. Потім я робила зону проділу. Проділ в мене знаходиться на тому самому місці, як і з фабрики. От, тому я думала, що мені буде трошки простіше, бо там вже дірочки були, але не так все сталося, як гадалося. Я ще багато дірочок додавала, от, ну, дивилася, щоб проділ був такий щільний і мені подобався. Після того, як я зробила цю зону проділу, я почала робити одну сторону, потім зібрала її отак у хвостик, щоб вона не заважала, потім зробила другу сторону і потім вже робила зону потилиці. Ось так. От, я прошивала по існуючих дірочках і додавала, ну, зовсім трошки отак по всій голові, там, де бачила, ну, такі шматки, ділянки, ну, зовсім пусті і досить великі. От. Робила я тоненькими такими пасмочками, як я вже і казала. От, ну, якщо мені тут ще після того, як я вже закінчу, щось здасться, ну, не так <laughs> щільно, то в мене ще залишились вже заготовлені такі треси. І пішло в мене зовсім трошки більше метра. Ну, зовсім. І це враховуючи, що трішечки я все ж таки накосячила, як я і <laughs> ну, думала. Трошки клея в мене залилося на деякі ділянки цих тресів заготовлених. Ну, тобто, ну так. От.
Тож, я вважаю, що метром можна обійтись. От. І, можливо, не треба так щільно робити ось тут, там, де проділ. І якщо у вас починається прошивка там, де вам подобається, тобто не потрібно додати ще так щільно пару рядів, то, ну, метра буде достатньо. От. Що залишилось зробити? Так як в мене синтетичне волосся, то воно стає дибки. Ну, якщо зняти <laughs> оці, ось так покажу вам. Бачите, воно не лежить так, як хотілося б, щоб лежало. Тому треба зробити вологу теплову обробку. Так, я бачила декілька варіантів, як це зробити краще, і обрала для себе ось такий. Для цього потрібно мати прасочку. Прасочка в мене ось така, я показувала в одному з своїх відео огляд на цю прасочку. Так, це прімовська маленька прасочка. Але я думаю, що і велика праска теж підійде. Ну, просто треба буде прикласти трошки зусиль. Так, я вімкнула прасочку, щоб вона нагрівалась. І ще нам потрібна серветка. В мене це бавовняна, така бавовняна серветочка. Я її намочила. От, і зараз буду робити свою лялечку красунею. Треба їй зробити зачіску. Для цього, ну, я вже розклала волосся тут по проділу, як мені подобається. Після цього я ось так ці хвостики трошки вниз опускаю. От, ось так. Розкладаю по голові волосся, щоб мені подобалось. Ось так щільненько отак притискаю. Накладаю поверх оцю вологу серветочку. Ой, беру праску. Зараз так, щоб вам було зручно показати, щоб ви все бачили. Ну і щоб я бачила. Опеклась трошки. Ну, зараз. Ось так прикладаю серветочку вологу, беру прасочку розігріту і ось так, бачите, прикладаю, воно трошки шипить. Ось так.
По всій голові. Довго не тримаю. Ось так. І дивлюсь, як там справи. Так, вже краще лежить. Так, далі я ось так роблю. Ну, викладаю волосся так, щоб воно так лежало, як мені б хотілося. Як я це уявляю собі. Ось так. Знов накриваю. І по всій голові, тобто не тільки по проділу, там, де красиво повинно бути, але й по всій голові, бо волосся ж воно стирчить по всій голові. Ось так. І ось так формую зачіску. Ось так прикладаю, прикладаю, знімаю і дивлюсь. Ага, гарно. Вже, бачите, тут більш так до голови ближче лежить волосся, але потрібно ще попрацювати. От. Ну і таким чином треба зробити по всій голові. От, і буде краса. От. Ну, я поділилася з вами інформацією, яку сама наздобула. От, можливо, комусь це було корисно. Ще хотіла ось що запитати у вас, майстрині, глядачі. Можливо, хтось знає, вже робив таке і, можливо, ви зможете розповісти в коментах. В мене питання. От якщо це з кози брати вовну, скільки потрібно для такої голови? Ну, враховуючи, що в мене пішло трошки більше, ніж метр, скільки це на вагу? Бо з кози вовна ну, на волосся, на таке для перепрошивки, воно продається ну, пасмами на вагу, тобто по 10 грам. І дуже недешеве, тому не хотілося б брати більше, ніж треба. От. В тресах я бачила тільки ну, в одного продавця, от, і дуже дорого. Ну, на мій погляд, ну, <laughs> дуже дорого. От. Тому поділіться інформацією, якщо маєте, скільки потрібно на вагу волосся з кози для отакої маленької паолочки. От. Ну, все. Розповіла все, що знала. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви додивилися це відео до кінця. Якщо сподобалось, поставте мені вподобайку. От, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, і приходьте на мої наступні відео, бо буде ще багато чого цікавого. Всім гарного дня, до побачення!